Що, за яйця по 17 когось посадили? Ні. Пронін, який крав на фортифікаціях. А в його, вибачте, посвідченні стоїть підпис президента Зеленського.
Ви професійний політик, я не професійний політик. Я прийшов в політику у 19-му році.
О, ви 7 років при владі, да, є таке, ви не професійний політик.
Коли по Свинарчукам була вже справа.
Яка була реакція Порошенка? Негайне відсторонення на час розслідування. Ви пам'ятаєте, як відкриті були всі справи по тим кейсам? Тоді кралися запчастини на російських підприємствах для нашої військової техніки. І, вибачте, той кейс з цим порівняти взагалі не можна. Тому що, коли тоді переплачувалося, воно переплачувалося за те, що ми взагалі не могли виробити. Тоді телевізор розповідав набагато більше, ніж було насправді. Зараз, через тотальний контроль над медіапростором, за даними НАБУ, да, тільки завдяки цій схемі вкрадено 100 мільйонів доларів в енергетиці. Да, от Енергоатом і всі діла. І тут виходить заява Енергоатому, що це жодним чином не вплинуло на фінансовий стан цієї компанії. Ну, дрібничка тобі така, да? І тому, чесно кажучи, ще раз вам хочу сказати, зараз повномасштабне вторгнення. Якраз ця історія і показує, що таке бізнес на крові, на відміну від того, що колись намагалися оці ярлики прийти.